Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо акції знижки в супермаркеті Сільпо. Знижка на лохину сто двадцять п'ять грамів сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Також лохина в великих упаковках п'ятсот грамів, до речі, дуже велика така, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, полуниці Сільпо двісті п'ятдесят грамів двісті сорок дев'ять гривень. Це ось така, не знаю, солодка чи ні в даний, е, період часу, але виглядає зеленкувато, можливо, це сорт такий. Ківі Голд, кошик п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, до речі, стиглий. Грейпфрут досить великий, такий, я не знаю, мені здається, грам вісімсот один грейпфрут, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, помело шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, далі лимони. Майер без знижки дев'яносто чотири дев'яносто, якийсь звичайний сто дев'ятнадцять, тобто якийсь Майер дешевший навіть. Далі клементини сімдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Хурма Джіро, до речі, м'яка, дуже стигла, невеличкі такі а, ягодки чи фрукти, як правильно, фрукт чи ягода, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І хурма Рохо сімдесят три дев'яносто, ну це твердюча. Гранат відбірний сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі мандарин Сутсума сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, цінник бачу, де самі мандарини не бачу. Ну, цей сорт непоганий, наче був. Минулого тижня також на знижках був, був смачний. Ось, знайшла вони, ну цього тижня вони більш зеленіші. Можливо, це саме в цьому сільпо. Перець червоний, великий, сто сімдесят дев'ять гривень. Стигле авокадо Хас тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Томати чері Азуро круглі двісті п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять дев'яносто. І сливка чотириста грамів сто тридцять дев'ять гривень. Капуста пекінська п'ятнадцять сорок дев'ять. Так, і цінотижики. Набір сіль для ванни і мочалка сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ганчірки Йорк три штуки двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ціна до знижки сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі папір туалетний Зева Жасмін Делюкс трьохшаровий сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Перволь відновлення речей. Так, скільки тут? три літра триста сорок дев'ять гривень. Соєвий соус Бансай. А, так, двісті тридцять п'ять мілілітрів, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Чумак Болоньєзе. А, так, ціни не знайду, далі гляну, напишу. Далі майонез Щедро преміум, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот грамів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі вироби макароні твердих сортів пшениці, Італія, чотириста грамів, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Печиво з шоколадом, какао, вірніше, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять.
Кукурудзяні чіпси Дорітос тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, крекер солоний тук тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Десерти Бонжур в асортименті, що тут класичний якийсь, так, панакота, і що тут у нас, я так розумію, чи шоколадний, чи тірамісу, щось таке. Так, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять напій Пепсі, один двадцять п'ять, тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, пиво Льоу Браун, а біле і темне сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі молоко селянське ультрапастеризоване тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, два і п'ять відсотка жирності, це хороша ціна для цього молока. Так, різка моліно п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шліфований круглозернистий, один кілограм премія. Так, далі, що макаронні вироби тридцять чотири дев'яносто дев'ять, такі спагетті, Дел Кастелло італійські. Печиво Ярич Марія чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Орео двадцять сім дев'яносто дев'ять. Хамон Серанотто сто грамів, до речі, непоганий, наче жиру мало, дев'яносто дев'ять гривень, ціна хороша. Глобино мортаделька, так, м'ясна батарейка з сиром дев'яносто дев'ять гривень чотириста грамів. Так, потім така ковбаса Сальсус Вістбаден, перший раз таку бачу, триста грамів, сто двадцять дев'ять гривень за паличку. Філадельфія, крем-сир на знижках сто дев'ятнадцять гривень. Подивіться попереднє відео у нас, е, з огляду знижок в метро, там ціна дешевша і більша упаковка. І, до речі, ор-, е, я дивилася, що Філадельфія активно підтримує Росію. Не знаю, і чи так це насправді, але в інтернеті бачила, тому варто вирішувати, чи їсти, чи ні. І з зеленню також сто дев'ятнадцять, також лайт, е, сто тридцять дев'ять. Бринза Good Milk, ем, так, шістдесят відсотків жирності, сто сімдесят грамів, виробництво Україна, треба підтримувати своїх, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, безлактозна сімдесят шість дев'яносто дев'ять. І ферма бринза тридцять п'ять відсотків жиру, бачите, в Good Milk, е, жирніша, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Сир Комо Kids сто п'ятдесят грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і Комо Голландія сорок сім дев'яносто за сто грамів, тут двісті п'ятдесят грамів. Сир преміалі Ді Паста чедризований шістдесят сім дев'яносто дев'ять. І пирятинські сири з слайсами сімдесят вісім дев'яносто дев'ять, король сирів та голландський брусковий. Ясен світ, яйця шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, розмір L, десять штук, молодильні. Майонез щедро провансаль двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, маленька упаковочка, скільки тут, сто п'ятдесят грамів. Йогурти Злагода питні сто сімдесят грамів, чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Йогурт Галичина карпатський, що тут у нас вишня черешня, тридцять гривень дев'яносто копійок. Я думаю, має бути смачно. І Активія в стаканчику, так, сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок з різними смаками і зі злаками. Тісто премія листкове п'ятсот грамів сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А один кілограм листкове і листково-дріжджове премія також дев'яносто гривень дев'яносто дев'ять копійок. Хек американський шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Ананаси шматочками в сиропі сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок і беріка. Шоколадні пасти молочна з какао фундуком триста п'ятдесят грамів, лінолада сто сімдесят дев'ять і мілка з фундуком додаванням какао сто дев'яносто дев'ять гривень триста п'ятдесят грамів. Чай премія цейлонський чорний сімдесят одна гривня сорок дев'ять копійок, розсипний вісімдесят грамів. Круасани. Так, що це у нас премія? Напевно, так, премія з вишнею, шоколадом, горіхами і ванільний крем двадцять гривень сорок дев'ять копійок. Сир Комо Голландія сто п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Далі ікра Нортвей шістдесят грамів двісті тридцять дев'ять гривень. Спецпосол, ось вона, так, спецпосол вісімдесят грамів триста сорок дев'ять гривень. Так, лосось, сьомга премія слабосолена сто вісімдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Креветки великі, такі гарні. Так, ціна за сто грамів сорок дев'ять дев'яносто. Я так розумію, що це норм, Норвен виробництво, а ні, вен, венмел якийсь, один кілограм в упаковці. Тобто це буде чотириста дев'яносто гривень за упаковку. І ціни на свинину. Свинячі реберці для тушкування двадцять гривень сорок копійок, свинина биток охолоджений двадцять чотири дев'яносто за сто грамів, свинина окіст охолоджений дев'ятнадцять дев'яносто. Форель патрана охолоджена двадцять дев'ять дев'яносто за сто грамів. Креветка королівська тридцять дев'ять дев'яносто. Так, ламбруска москато двісті дев'ятнадцять гривень, колись куштували його, досить непогане ігристе. І форель, е, так, слайсами сто грамів сто тридцять дев'ять гривень нарізка. Ікра мінтаю солона п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, водний світ, і ікра тріски солона п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Морська капуста сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок з селерою, з морквою по-корейськи, різна в асортименті. Так, і очука, це дуже смачна, в горіховому соусі шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Макова начинка премія. Єдине, що продукт польський, дев'яносто одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Цікавий шоколад з'явився, але знижок наразі немає, двісті шістдесят п'ять грамів.
Рабітос Рояле. Так, вісімсот сімдесят дев'ять гривень в чорному, білому шоколаді. Цікаво дуже. Сільпо випустило своє какао в ідеальному світі. Какао-какао в радісному з печивом. Так, сто сорок грамів, сімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Так, і такі подарункові наборчики, наче з дитинства, Святий Миколай, Орео і шоколадка Мілка, сто сорок дев'ять гривень. Пиріг з бринзою, Валесто, триста п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Так, масло вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, Ситий двір вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Печиво Наполеон Грона затяжне двісті двадцять вісім грамів, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Рулетики торгової марки Премія. Так, молочний сто п'ятдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, шоколадний з білим кремом тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, ще є полуниця тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Відразу хочу нагадати, делікатно попросити, обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не зробив, тому що це дуже важливо для розвитку і україномовного ютубу, і нашого каналу. Ваші вподобайки дуже сильно мотивують і коментарі. Так, також печиво італійське, дуже смачне до кави з фісташками. Так, кантучині з фісташками сто двадцять сім гривень. І не, не розумію, в чому різниця, сто п'ятдесят дев'ять гривень, а різ, е, різна вага. Такі сто двадцять сім гривень. Вафлі дуже смачні, е, три вафельки в наборі, по двадцять п'ять грамів кожна, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Печиво якесь нове цікаве, дванадцять дев'яносто дев'ять, міні-бісквіти, так, з шоколадною начинкою, Чіко-Міко. Суперконтики, так, з маршмеллоу дев'ять шістдесят дев'ять і з начинкою маршмеллоу також, так, вісім дев'яносто чотири. Цукерки, набір Чокобум, чотириста грамів, ми з України, називається двісті шістдесят дев'ять гривень. Кому потрібно за кордон, можливо, ввести іноземцям на подарунок украї-, українські, з українською символікою цукерки, можна звернути увагу. Якщо не помиляюсь, вони з горіховою начинкою. Можливо, помиляюсь, хто знає, напишіть. Цукерки на вагу Lion за сто грамів сорок дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, чорний, білий і молочний шоколад, а ще з арахісом. Також на знижках на вагу цукерки лісовий горішок тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Рафаело на знижках сто дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Так, і зоряне сяйво світоч тридцять сім дев'яносто. Чіпси Pringles з сиром паприка оригінальні сто двадцять чотири гривні. Тунець, торгова марка Ево в розсолі сімдесят чотири сорок дев'ять, тут вісімдесят грамів. І тунець повна чаша подріблений сто вісімдесят п'ять грамів в розсолі і в соняшниковій олії сорок чотири дев'яносто дев'ять.
Кукурудза Ніжин п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, е, так, скільки? триста сорок грамів. І горошок зелений тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, Велдар, бессарабський добірний. Рукав для запікання п'ять метрів фіно сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Міцні пакети для сміття шістдесят літрів сорок штук сто чотири гривні. Далі крем-мило з медом і молочними протеїнами тридцять чотири дев'яносто дев'ять, премія з дозатором. Серветки віскозні для прибирання три штуки двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Так, що у нас ще тут? Пакети для сміття сто двадцять літрів. Добра господарка вісімдесят дві гривні. Так, і фольга Добра господарка. Алюмінієва двадцять два метри сто дев'ятнадцять гривень. Гель для прання Персіл дев'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, пральний порошок Клеокс п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, він типу в таблеточках. Великі круасани Супермакс севен Days з какао і ванільним кремом сто десять грамів тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Квас Тарас, різдвяна лімітка зі смаком пряника та кориці півтора літра сорок шість дев'яносто дев'ять. Пиво львівське різдвяне один літр п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. І в заморозки гьодза з свининою, цибулею та зеленню. Так, що в нас ще тут? З куркою, кукурудзою та морквою по сто шістдесят чотири гривні. Азіан хата. Цукерки Міленіум, мигдаль в молочному трюфелі сто грамів шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І цукерки Міленіум Вері Пері, так, родзинки арахіс карамель сто дев'ять гривень. Спагетті, так, локшина чумак чотириста грамів, ой, рвані упаковки, обережно треба бути, п'ятдесят одна гривня сорок дев'ять копійок, якщо брати від чотирьох упаковок. Рушники паперові, двохшарові, п'ятдесят відривів, тридцять шість дев'яносто дев'ять, повна чаша. Так, і диво, паперові рушники двохшарові, сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, два рулона в упаковці. Туалетний папір «Сніжна панда», вісім рулонів в упаковці, двохшаровий, сто двадцять дев'ять гривень. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і робіть репости нашого відео. Слава Україні! До зустрічі в нових відео!